А, у вас є гарний результат.
Так, дуже гарний.
Поділіться, будь ласка, які. Дуже гарний. Поділіться, які.
Е, Ну, з першого дня, коли я сюди прийшла, я взагалі не могла підняти руки догори.
Угу. А скільки по часу таке вже було?
Воно вже мене теж вже більше року більше.
А, а якось.
Мене взагалі, взагалі шийний позвоночник там, в общем-то, проблеми з усією спиною і грижі.
Угу. Угу.
У мене дуже багато проблем.
Дуже багато. А якось пробували лікуватись за цей рік?
Дуже багато. Чому я?
Щось робили?
Ну, в цьому році ні ще.
А в тому?
Ну, так я лікуюся тільки таблетками, так я нічим.
Угу. Обезболюючі якісь приймаєте, да?
Ну, так, постійно можна сказати, да.
Ну, на постійно на обезболюючі? Ого.
Да, і, і для желудка, і печінку сама себе лікую. Ну, мені раніше лікарі назначили, і я так уже по цьому, да, я підтримую постійно.
Молодець. Угу. А потім ви вже підтримали. Хорошо, ви прийшли в салон. Е, які у вас вже є результати? Які це ви сьогодні день?
А я з першого дня, я тільки прийшла до вас у салон, і зразу я відчула зразу, ну, мене, як кажуть, <laughs> дуже, я навіть не можу передати.
Угу.
Це взагалі треба кожному самому попробувати і відчути.
Відчути.
Да, тоді тільки може людина це все відчути, коли сама.
Ви рекомендуєте, щоб прийшли і спробували?
Так, да, да.
І що ви відчули таке?
Я почала спати. Я, да, я, у мене було безсоння, безсоння, що я ночами не спала.
Спати? А скільки по часу воно у вас було?
Бувало таке, що, бувало таке, що я цілу ніч не спала.
Давно?
Я засинала п'ять годин ранку.
Ого. П'ять годин тільки засинали.
Да.
А якось пробували боротись? Якісь препарати, щось таке?
Да. Ну, препарати, да, заспокійливо пила, да.
Да? І коли от ви відчули, що почав на...
А це з першого дня, як я до вас, я ж кажу, прийшла до вас з першого дня, я зразу, як заснула з дванадцяти до семи проспала.
налаштовувати сон?
Це в мене таке, я не пам'ятаю такого часу.
З дванадцяти до семи цілу ніч ви проспали.
До семи ранку, так, цілу ніч я не проснулася.
А раніше як ви вставали?
Раніше через кожні півтори-дві години.
Ого.
А я ж кажу, поки що я лягаю о дванадцять і так засинаю, то можу в дві години заснути, можу півтретього. По-різному, да, да, да.
Нічого собі. Вже як спите зараз?
А зараз, зараз добре. Я ось після вчора, після цієї теж те саме.
Добре.
Я, я навіть вчора лягла, було без двадцяти одинадцять.
Ви? Угу.
І проснулася, і проснулася в шість годин.
Нічого, молодець. Да, супер. І за ручки ви казали, що? А ну покажіть.
Ручки я піднімаю спокійно.
Клас.
Я, я не могла отак закласти, закласти руку, і отак мене, отаку я тільки могла.
Не могли?
А зараз, бачите, як вона?
Нічого собі. Бачу, ви вже супер.
Я з першого дня від вас, як накрила, летіла додому.
Як накрили.
Да.
І ви ще вчора були на домашній методиці на N п'ять масажному обладнанні. Поділіться, будь ласка, враженнями, які у вас.
Я вам кажу, це треба відчути, це не можна передати.
А які у вас емоції?
Я, я навіть, мені здається, що в мене розправилася, я кажу, крила розправила.
Крилля виросли, так?
У мене вирівнялася осанка.
Супер.
Я мене, мене, мене взагалі, мене ж астма, мене отак.
Угу. Защімлює все закрите.
Да, отак. А, а так я пішла додому, мох. <laughs> Отак, наче мене, ні- як то мене хто від, розправляє мені так за плечі бере і назад.
Рівно. Клас. Ну, вам які враження сподобалось?
Дуже навіть. Я, я б хотіла би кожен день, якщо можна.
Дуже сподобалось. Да, я вірю, да. А, і от скажіть, будь ласка, для кого ви рекомендуєте, для яких захворювань?
У мене тиск, у мене дуже великий тиск був, у мене тиск нормалізується.
Да.
Можна сказати, да, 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 в мене вже, в мене був двісті, я до вас йшла, в мене на ніч було двісті на сто, а зараз у мене сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто сорок, да, на дев'яносто, на вісімдесят.
Поч- починає нормалізуватися, да? Ого. Уже трошки. Нічого собі. Супер. А як ви думаєте, а, які, яке обладнання вам дало такий результат?
Ну, бачите, я і була на, і, і була на масаж, на масажі, на біо, біогар.
На теплової продукції і на, мас-, на масажері для ніг, да? І почали ми вже з вами використовувати масажне обладнання.
Ну, да, мені дуже сподобалося. Да, да.
Д- дуже рада за вас.
Мені дуже, я дуже задоволена, я дуже вдячна вам.
Да, будь ласка. А мрієте вже про якесь обладнання, щоб вдома було?
О, певно, певно, <laughs> батьки.
О, а яке? А яке? От яке? Яке?
Хотіла би таке, звичайно, що ж.
Масажне обладнання? Я вам е, бажаю. Дивіться, саме головне мати бажання і стимул. Все інше буде. А от сім'я вас підтримує, що ви?
Залиш, залишилось спонсора знайти.
Спонсора. Да. А чи є, чи ваша сім'я підтримує вас?
Ну, сказати, сказати чесно, вони ще не впевнені. Вони сказали, побачимо результат, тоді будемо говорити.
А це не результат? А який вони хочуть результат?
Ну, я не знаю.
Вона на двадцять років помолодша.
Я хочу ще.
А не вірять, ой, не вірять.
Я ще сьогодні візьму додому, їм покажу, хай вони попробують.
Да. Ви, от дивіться, дуже правильно, коли ви берете в оренду додому, це правильно. Тому що в салоні це півгодини, а вдома вся родина може попробувати і він, і ви не один раз.
Хай попробують, да, тоді будемо розмовляти.
Ну це дуже добре.
Водичку п'ю.
Да, супер. Водичку п'єте. А раніше що, не пили?
А ні, я, можна сказати, що ні. Мені, мені ж сказали, цей лікар, кардіолог сказала, що мені не можна багато пити.
Ні. От. Да. І ми вже з вами трошки почали е, відновлювати водний баланс і використовувати обладнання.
У мене проблеми з серцем, і я вже зараз п'ю. Да, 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 да.
Я за вас рада.
У мене дуже-дуже багато.
Супер! Клас! Давайте поаплодуємо. Дуже вам дякую, ви молодець, що ділитесь. Це для мене дуже цінно. Дякую.